Щороку в перший день літа відзначають Міжнародний день захисту дітей. Це свято радості та одвічної надії, адже саме в них, маленьких, ми хочемо бачити здійснення своїх мрій і сподівань. Прагнемо, щоб вони росли здоровими та радісними. Малечі не повинно бути нещасливого дитинства. І за це маємо відповідати ми, дорослі. Тому турбота про дітей, захист їхніх прав повинна стати одним з найголовніших обов'язків усіх дорослих. Зазвичай в цей день відбувається дуже багато заходів. Наші кореспонденти побували на найцікавіших з них.
Справжнє свято влаштували працівники М Н С спільно з обласним управлінням Держтехногенбезпеки для вихованців Чернівецької спецшколи номер три.
У зв'язку з Міжнародним днем захисту дітей ми проводимо конкурс на протипожежну тематику, рятувальну справу, щоб більше поєднати дітей до рятувальної справи. Відповідно, проводимо конкурси, одягання бойового одягу, бойове розгортання, щоб діти бачили, з чим пожежники стикаються кожен день.
Організатори свята подбали, аби взяти участь у конкурсах могла кожна дитина. Менші малювали малюнки, старші приміряли форму пожежників. Незважаючи на бажання перемогти, школярі підтримували один одного, адже, розповідають, товаришують між собою.
І граємо разом, бігаємо, говоримо, позичаємо дещо.
У спецшколі-інтернаті номер три навчаються надзвичайні діти. Ці малюки та підлітки мають особливості у розвитку та світосприйнятті, однак це не заважає їм бути щирими, добрими і усміхненими.
Вони радіють всьому. Вони, по-перше, радіють добрим людям, які приходять до нас до школи, тому що дитина, сама душа дитини – це саме добро. Наші діти трошечки обділені такою і увагою, тому що вони мають деякі вади здоров'я, і будь-яка увага з боку інших людей – це для них велика радість.
Вихователі разом з учнями також готувалися до приїзду рятувальників. Вони підготували танок, який діти виконали прямо у дворі. З-поміж конкурсів малеча найбільше вподобала малювати на асфальті. Їхні картинки були різноманітні та яскраві.
Ляльок, машинки теж, і квіточки, і сонечко, і хмаринки.
Усе обладнання, з яким мали справу цього сонячного дня вихованці спецшколи номер три, справжнє і використовуються щодня рятувальниками. Вони наголошують, правил безпеки дотримуються і під час дитячих забав.
Якщо є е, професіонал з, е, біля такої техніки і костюму, то є безпечно для людини, для дітей. Відповідно, вони біля, е, наші працівники стоять біля діток і е, допомагають їм, показують так, щоб воно було безпечно.
Наприкінці дійства усі без винятку вихованці Чернівецької спецшколи-інтернату номер три отримали солодкі подарунки. Рятувальники пообіцяли, обов'язково завітають ще. Надія Величко, Сергій Бабій.